Друзі, привіт усім! Сьогодні ми хочемо зняти відео, я хочу зняти відео про стелажі. Стелажі для розсади, для помідорів, баклажанів, перців, любих е- овочів таких. І для екзотів, в тому числі, де я е- зараз і показую, де я і зараз вирощую такі ось екзоти. Дивіться, мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Хто, можливо, перший раз, вітаю, особливо своїх підписників. Дякую, що ви є, що ви коментуєте. Хочу тоді, давайте по суті, швиденько покажу, який я зробив стелажик. І стелажик досить бюджетний. Давайте пробіжимося по матеріалам, по розмірам, плюси, мінуси, тому якби ось так от. Такий стелажик підійде, підійде, ну, для любої розсади, по суті. Щоб ви не вирощували, він такий універсальний. Можна такий стелажик зробити самому, якщо ви в будинку приватному і трошки розбираєтесь, хоч елементарні речі, а можна замовити подібне щось десь там а-ля Епіцентр чи подібних інтернет-магазинів багато. І так, давайте. Я робив сам, я робив бюджетний варіант, досить бюджетний. Дивіться, ось такий я купив дошку, дошку таку. Дошка сто на двадцять п'ять, сама звичайна сира дошка, не шліфована, нічого, не, не ця, не, ну да, не шліфована. Е, і скрутив сто на двадцять п'ять, ось дивіться, отакі у мене виходить стійки, ножки такі, одна, он друга, поперечна така, ось бачите, також так сто на двадцять п'ять, і отут так раз. Воно досить міцне, досить надійне, воно абсолютно не хлюпке, не шатається, я його гарно скрутив, тому що і тут скрутилось, і тут, дивіться, як скрутив, досить міцно, тут можна тонну грузити і нічого не буде з цим стелажиком. Розміри. Висота метр сорок, габарит, це отак висота знизу вверх, ось до цієї точки, да? Ну, з О С Б трошки з метр сорок один виходить. А так габарит метр тридцять, а всередині ось по плиті, отак от, метр двадцять п'ять, якраз на ширину плити. Тому, виходить, я купив О С Б плиту, вона гарно себе зарекомендувала, О С Б покрасив, вона досить переносить і вологу нормально, тобто його хватить і хватить, повірте, ще якщо покрасить, там застелить, можливо, плівку якоюсь трошки, буде класно, буде шикарно, надійно і на багато-багато років. Получається, я купив один лист О С Б два п'ятдесят на метр двадцять п'ять, у мене вийшло ось чотири таких, один, два, три і чотири таких полочки, получається. Вони прикручені, воно все скручене. От. Я його трошки покрасив, не все там викрашував, але зверху покрасив, щоб волога, тому що в тепличці, тому що десь трішки вологи, можливо, попадать, і щоб воно не відразу руйнувалося і тому подібне. Дивіться, що ще скажу вам.
Що я використовував? В принципі, зрозуміло, дошка, потім О С Б і плюс саморізи, і покрасив. Да? Що по розмірам? Я вже сказав, висота у нас од низу, ось од низу до верху метр сорок, довжина метр тридцять габарит, а метр двадцять п'ять всередині. Получається, всередині мається на увазі отак. Глибина от туди всередину йде, отак, глибина чи ширина, як його правильно. Це шістдесят, шістдесят два отак от можна зробити. От, немає різниці. Я зробив так, чому? Тому що стає якраз, ось дивіться, такі ящики стандартні, шістдесят на сорок, їх стає три штуки або чотири отаких ящики е, з піддонів. Да? Наприклад, якщо ви вирощуєте в касетах якусь розсаду, посіяли, дуже зручно, чотири штуки стає, і виходить чотири на три полочки, і навіть якщо з досвідкою, це аж дванадцять касет влізе в такий, е, на такий стілажик. Або ось такі також зручно досить в ящиках. Чому? Тому що, дивіться, отак от ящик витягнув, бачите? Потягнув, там полив, подивився, повернув, досить зручно, мені подобається в горщиках. Це в нас в даному випадку папайя. Папайя поставили на досвідку, тому що не було сонця, і вона відразу ожила, так почала рости активно, дуже зміцніла, зміцніли рослинки, але я зараз про стілажик і далі поговоримо. Дивіться, по підсвітці. А, давайте ще розміри, вибачте, перескочу. Розміри у мене отут, виходить, в, між першим і другим стілаж, ну, да, стілажик оце, да, між першим самому незручно, отут. Розмір тут тридцять сантиметрів, а два по тридцять п'ять. Тобто отут тридцять п'ять і тут тридцять п'ять. От. Досить зручно, тому що ось такі розміри в таких ящиках отакої висоти а, гарно проходять. І то, я бачите, світильнички трошечки можна ще підняти, і ще вищу розсаду можна туди запихнути без всяких проблем абсолютно. Досить багато її влазить, досить зручно, мені подобається. Тобто розміри, ви зрозуміли, метр сорок висота, метр тридцять довжина і шістсот, грубо говорячи, шістсот глибина. І ось таких у мене виходить чотири полочки. Наверх, коли вже буде тепло, літо, щоб не до свідку, можна виставляти також туди щось. От, просто у мене тут росте ось папая, дивіться, така, і вона затіняє. От, і тому не, не так багато світла, але зараз, коли сонце вийшло, у нас сьогодні восьме березня, двадцять четвертий рік, то тоді, в принципі, достатньо абсолютно світла, плюс фольга відбиває, і дуже-дуже-дуже зручно. Дивіться, я ще зробив вон, а, там фольгу, також при-, прикрутив, ось бачите, вона з торця, отак от, прикрутив фольгу, от, аж донизу, і вона також, виходить, відбиває, бо в мене тут тепловий насос, ось дме повітря тепле, то щоб сильно не тріпало, і воно відбиває, і не так пересушує, дуже класно. Я навіть там з одної сторони трошки відкрив, тому що тут температура всередині тримається десь двадцять чотири двадцять шість градусів. От, це дуже гарно і для всходів, і для того, щоб от для екзотичних рослин взагалі Папайя, наприклад, класна температура для неї, дуже комфортна. Маракуя також, щоб її розігнати від початку, це дуже комфортно і вони прям пооживали. От, е, так що це, це зручно, я ж говорю, або в ящиках, або в касетах. Ми тут підклали, правда, плівку, у мене була, ну, щоб волога взагалі не попадала і дуже довго. Це плівка професійна у мене з теплиці. Я накривав теплицю, кусочки залишились. Класна плівка, сто п'ятдесят мікрон, дуже міцна, така армована, не порвеш її. Дуже крута. От, і тут у нас рослинки отак от. Далі, по світлу. Давайте по світлу поговоримо трошки. Я купив е, такі ось лед-лампи, метр двадцять довжиною. Я надіюсь, їх видно. Їх видно, да? От метр двадцять довжиною, і я поставив сюди три таких от лампи. Там три лампи, не видно. Ось тут буде зручніше, мабуть, ні, також погано, да? От, ну, видно, один, два і три. Чому три? Відразу поставив дві, але все-таки, ви знаєте, тепла багатувато тут. Тобто, якщо двадцять чотири двадцять шість і дві лампи, то трішечки забагато тепла, світла мало і трошечки-трошечки може підтягуватися. Тому поставили три світильники ось таких, вони досить дешеві, якісні, гарно себе показали і дуже рослини себе почувають. Не потрібно якогось там фітоламп і все тому подібне переплачувати абсолютно, воно не потрібне, повірте. Уже провірене, вже провірене, от, рослини себе дуже гарно почувають. Як для досвідки, шикарний варіант досвітити, реанімувати, проростити. І рослини досить міцні, рослини досить себе гарно почувають. Тому ось таких я зробив. Получається якраз всередині сто двадцять п'ять е- стілажик, сто двадцять світильники влазять, то, що потрібно. І там я зробив такі ці, поприкручував, а ні, не видно, на жаль. На жаль, вон, бачите, на проволоці можна підняти вище і нижче, нема тут різниці, як ви зробите, але суть в тому, що можна регулювати також висоту його і опускати, якщо у вас прям нижче потрібно, маленька розсада взагалі, а потім, якщо підростає, можна підняти. Або у мене тут, наприклад, сто тридцять висота, ой, тридцять висота верхнього стелажа оцього простору, ось тут от тридцять, там тридцять п'ять вже можна опустити. Я зараз загрузив дві полочки, як ви бачите, так? Ось дві полки загружених, а третю досвідку не робив. Ми там чисто пророщуємо. Зараз в даному випадку посіяли помідорчики. Ой, вибачте, пальці попадають в екран. <laughs> Помідорчики. Вчора буквально дружина посадила гарні помідори. Хочемо трошки, буквально п'ять-десять штук в тепличку, в теплу сюди посадити.
Взяли гарні помідори. Ямамото і Ханімун, досить круті помідори, солодкі, смачні, великі, для теплиць в нашому регіоні гарні. Гарно себе показали дуже. От, але сама суть, що ось, бачите, який стілажик, ось тут воно стоїть, дуже гарно проростає, тепла достатньо, отаких трьох світильничків світла достатньо. Ось, бачите, тут більш краще видно. Ми тут і укорінюємо, в даному випадку тут маракуйка росте, он під підсвіткою, вона дуже гарно-гарно любить сонце, тому для того, щоб реанімувати рослинку після зими, вони зараз сонця немає, майже мало зовсім, тому ми ставимо на досвідку і прекрасно рослинки розганяються, а потім уже гарно себе почувають, ростуть і супер просто, супер просто. Тому ось, в принципі, такий стілажик дуже простий, дуже недорогий, максимально комфортний, мені подобається, як з ним працювати. І він, я ж говорю, багато влазить, це прям, ну, звичайно, якщо у вас професійні якісь теплиці, там багато теплиць, то такого стілажику малувато буде, але, е, в принципі, якщо для своїх потреб прям так нормально, то повірте. Ну, представте, отаких у вас можна, якщо три полки навіть загрузити із досвідкою, це, це дванадцять таких касет можна поставити. сімдесят друга касета, сімдесят друга от касета туди, це піддончик в даному випадку, то повірте, у вас дуже багато буде розсади для своїх потреб, прям можна і продавати чуть ли не так. Я використовую як, вони квітку посіяли, он помідорчики посіяли, і тут у нас папайки ростуть, маракуйка росте, поставили он на укорінення, пробуємо різні рослинки також, як вони себе під світлом, як воно себе також експериментуємо, з вами ділимося. Тому, друзі, зараз актуально, зараз, повірте, вирощена якісна розсада, не витягнута, не перетягнута, досвідчена, і щоб гарна температура була, і світла було багато, і зручно, воно того варте, тому що ви отримуєте гарний результат. Потім і раніше ті будуть там помідор, чи перець, чи ще тому подібне, якийсь баклажан. От, огірки я пророщував, також тут стояли в мене вже огірочки, там по шість листочків повноцінних вже висадив тепличку. Правда, щось під'їло два огірка, мабуть, перегной додавав і десь попала медведка, дуже жалко, але нічого страшного. Ну, коротше, друзі, от такий стілажик, топчик, бюджет нормальний, надійний, міцний, я говорю, можна чуть ли не тонну на нього грузити, він витримає, повірте. Він витримає, тому що, ну, там така силова нагрузка, і отаку дошку поперек зламати сто на двадцять п'ять це нереально. Ну як, реально все, але повірте, ви тут не нагрузите стільки, щоб можна було е, це зробити. Тому ось такий стілажик, не знаю, наскільки його видно. До речі, я ось, бачите, підключив Зробив ось такі набора, типу відключати, щоб кожну полочку можна було світла. Якщо не потрібно, ви достали, там, да, вам не потрібно. От, тому ви взяли його і а, такий, а, відключили якийсь ряд один, і все. І у вас воно не крутить, у вас воно не світить, і дуже-дуже зручно. Я досвідчую, тому що продовжую світовий день. А зараз це потрібно, він короткий, і рослинки, ну повірте, папайки прям топчик, он дивіться вже які папайки, я вже думаю, буду скоро їх продавати. Хто там чекає, у мене записувався, папайки є, і дивіться, які вже, вже міцні, вже дивіться, які зелененькі, ось, дивіться, яка краса, просто, мабуть, там уже і... Да, дивіться, які, зараз я вам покажу, а ні, висвічує, не, не видно, зараз, зараз, зараз. Е, не видно, бачите, сонце засвічує кореневу систему. На жаль, зараз давайте я все-таки спробую вам показати, бо світло сонця так попадає, що не бачить, камера не фіксує, на жаль, чомусь. От, сонце, бачите, світить. Блін, реально не можу спіймати фокус, щоб вам показати, яка там... О, дивіться. Дивіться, яка вже на папаї коренева. Це дуже круто. Папая себе почуває дуже гарно. Не вся ще така, бо одна ще пересаджена раніше, друга тільки пересаджена, але вже, вже хто чекає, то вже буду скоро, буквально недільку, мабуть, і продавати. Папайка є, дуже крутяцька, пішла в ріст, гарна, тому, тому, тому привіт тим всім, хто в мене попередньо замовляв. Так що, друзі, вирощуйте, вирощуйте рослинки. У мене ще ось, дивіться, такий стілажик є, я зробив прямо тут взагалі. У мене два п'ятдесят довжиною стілажик на цілий лист, і там он маракуйки також тільки висадили. Але тут таке трошки досвітить, трошечки, щоб вони були, було більше світла. Також такі ж світильнички зробив, дивіться, яка краса. Тут більший простір, щоб тут можна було високі рослини поставити, тут сорок-сорок п'ять висота. От, тому, тому дуже-дуже зручно. І зверху, бачите, буде, і ось, і ще одна полка не загружена, тому якось отак. От. Так що, друзі, ось така моя тепличка. Ми робили огляд. Уже, на, думаю, на, в цьому місяці банани мої почнуть дозрівати. Гуаяви вон уже дозрівають, майже всі дозріли. От, лимончики знімаємо, каламандинчики знімаємо, їмо. Тому якось отак от. Он є трошки квітів, дивіться, які коліуси красиві в мене от пішли вже рости. Дивіться, які гарнющі, красивезні. Ось, дивіться, топчик який просто. А оцей мені подобається, дивіться, який колір. Офігеть просто. Класні будуть коліуси, гарні будуть, так що Трошечки щось є. Так що, друзі, так, починав, знаєте, з стелажа, пішов уже, коротше, показувати свої рослинки. Ну, нічого. Так що, друзі, хотів не затягувати відео, але трошки затягнув, вибачте трохи за те, що багато часу, але до кінця додивіться, ви побачите і все буде топчик. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться, ми ж будемо знімати про пепіно, про маракую, про лимони, про банани. Ще інформації буде, нова інформація. Ми дізнаємося самі багато інформації, дивимося, слідкуємо, як зі шкідниками, що з підживою робити. Багато запитань, багато люди роблять дуже помилок, багато, особливо там і цитрусові, другі рослинки десь наслухаються, начитаються незрозумілих речей, але все набагато простіше, чим ми інколи собі придумаємо. Так що, друзі, отак от, до речі, да, дивіться, скільки в мене новеньких прививок, ми не зняли, не було часу, напрививали цитрусовів трошки, і грейпфрути, і мандарини різні, і апельсини різних е, цих е, сортів. Тому й деревосади, он, дивіться, які попрививали, і каламанди, ой, і кумквати, і лимони також різні, і мандарини серії Уншево, і апельсини каракара, і мандарини Хашимото. І, і, коротше, трошки попрививали, дай Бог, щоб поприживалося щось, віримо, хочемо, щоб потім вже ж вам можна готувати саджанці, і, і ви також вирощували разом з нами, і ми вам допомагали через наші відео. Так що, друзі, отак. Все. Дякую за те, що ви до кінця, хто додивився. Дякую, що ви пролайкаєте. Пишіть, пишіть, як ви вирощуєте, які у вас стелажики, який у вас досвід, от, ви використовуєте. Можна тут, наприклад, ще коврики теплі використовувати, якщо у вас досить прохолодно в квартирі. Але повірте, ми ось зробили таку плівочку, накриваєш, там лампи гріють досить гарно. Тому вони підігрівають, повірте, якщо у вас буде в квартирі вісімнадцять двадцять, то там буде всі двадцять п'ять двадцять сім, вони, на, на, якщо закриєте, нагріють і буде топчик. Все, друзі, пока. Чекаю до вас коменти. Що ви скажете про такий стелажик? Можливо, у вас є якийсь свій досвід, що ви можете написати. Буду дуже задоволений і за лайки, і за ваші коменти. Так що до зв'язочку, будемо знімати на днях на рахунок цитрусових, що робити там з кліщем, що робити зі щитівкою, що робити з тріпсом. От, якщо є у вас такі шкідники, а вони досить часто таке атакує, особливо весна, коли прокидається, коли молоді прирости, і по підживі, що коли хлорозить, коли скидає листя, коли сохне листя. Так що, друзі, не пропускайте, будуть, будуть новенькі нормальні відео. Пока-пока.